Футбольна історія Криворіжжя містить у собі чимало цікавих та яскравих сторінок. В одну з них вписано міський дитячий турнір «Осінні зірочки», який щонайменш тридцять п'ять років тому надав змогу наймолодшим прихильникам гри мільйонів реалізовувати спортивні амбіції на офіційному рівні. Цю можливість спочатку дарують юнакам районні відбіркові змагання, за результатом яких краща футбольна команда від загальноосвітнього закладу бере участь у міському фіналі.
Многие футболисты знаменитые, городские, которые представляют, играют и за, го- за городом, и за город играли, они все вышли с этого турнира. И что примечательно, что этот турнир мы всегда проводим на центральном стадионе «Металлург». Это как бы воспитательный процесс в том плане, что деткам очень нравится центральная арена, и они будут это всю жизнь вспоминать. И поэтому деткам самое главное здоровье, чтобы они уважали своих тренеров, ну и самое главное, что они становятся нормальными людьми.
Саме десятирічні юнаки, учасники міського турніру «Осінні зірочки», чи не єдині представники своєї вікової групи, кращим з яких, на відміну від інших одноліток, щастить завершити районний відбір спочатку на штучному полі шістдесят дев'ятої школи, а у фіналах зустрітися на газоні головної футбольної арени Кривбасу. Не винятком із встановлених правил став цьогорічний турнір.
Они пришли на, на, на шестьдесят девятую школе на искусственном поле, они уже были рады. Они первый, некоторые ребята вообще первый раз видели, что такое искусственное поле, хоть оно и м, уменьшенных размеров. А когда узнали, что будет финал на центральном стадионе города «Металлург», все были в захвате, конечно, в восторге. И, ну, мечтали, они бились там до, э, до того, что ломали почти чуть не ноги ломали, да, дрались, да, за первое место, чтобы именно здесь, на центральном поле, сыграть матч.
Тривалий час спортивний захід входить до програми всеукраїнського турніру «Шкіряний м'яч», має всебічну підтримку з боку спорткомітету Криворізької федерації футболу та комунальної газети «Червоний гірник».
Говорят обычно, что если зажигают звезды, то это кому-то нужно. Э, Это нужно, я бы добавил, тем, э, тем вот ребятишкам, которые сегодня вот бегают на футбольном поле, которые стремятся к чему-то, к новому, э, к э, развитию, к совершенствованию. Именно такие ребята, десятилетние, они показывают азартный, эмоциональный такой футбол, который даже нет и в высшей лиге, скажем, и в премьер-лиге. Поэтому этот турнир востребован.
Матч за третє місце видався рясним на забиті голи. Він завершився перемогою юнаків дев'яносто першої гімназії із Саксаганського району. З розгромним рахунком п'ять нуль вони переграли одноліток з вісімдесят сьомої школи Довгинцівського району. У боротьбі між претендентами на головний трофей змагань, учнями восьмої та сто третьої шкіл, перемогу два нуль над суперниками із Центрально-міського святкували представники Дзержинського району.
Финал понравился, все было интересно. Нам нелегко досталась эта победа, но все-таки мы рады нашему успеху.
Медали, грамоты всем.
Браво!
Круто.
Окрім символічних кубків, медалей та грамот, призери і переможці отримали футбольні м'ячі від одного із співзасновників турніру редколегії газети «Червоний гірник». Загалом змагання у рамках міського турніру «Осінні зірочки» розпочали цикл аналогічних першостей, які восени чекають на юнаків середнього і старшого шкільного віку. Серед таких шкіряний м'яч і золота бутса.